Так, в попередньому відео ми розбирали, як саме ми формуємо виписки, а тепер ми розбираємо, що нам далі робити з цими виписками. Отже, ми отримали, видно? Ми отримали виписку, і в нас конкретно видно, які замовлення забрані. Тобто вони обведені ручкою кружочком. Отже, з цих двох листочків клієнт забрав лише три замовлення. Що ми тепер робимо? Нам в системі потрібно буде відвантажити оці замовлення, щоб вони потім в подальшому клієнтові в виписку не попадали. Отже, ми робимо. Ми дивимося обов'язково, що обведено, і на номер замовлення. Тут у нас 7844. Заходимо на клієнта, знаходимо клієнта, тобто ставимо тут, в мене зараз Салик Мар'ян, до прикладу, вибираємо. Вибралися всі замовлення, натискаємо End, і вам повністю донизу пішли всі замовлення, і ви бачите останні замовлення, які подавав клієнт. З цих всіх замовлень ми шукаємо замовлення 7844. Ось це замовлення. Ми правою клавішею миші натискаємо один раз і, відповідно, шукаємо на підставі і робимо реалізація товарів і послуг. Натискаємо. В цьому моменті ми вибираємо там, де статус видаткової, обов'язково проведено. Статус тут, де готово, склад готової продукції, ми не змінюємо. Тобто натиснули «Проведено» і натиснули ОК. Автоматично ви можете побачити, що замовлення стало в статусі «Відвантажене» і вже світиться чорним кольором. І так ми робимо по всіх замовленнях, які є в нас в виписці обведені. Тобто наступне у нас 8178. Шукаємо, є таке замовлення. Ми правою клавішею миші на підставі реалізація товарів, тут де статус видаткової проведено, і натискаємо ОК. Наступне у нас іде шурупи 8179. Тут потрібно дуже звертати увагу. Такі складські товари ми можемо відвантажувати лише в разі, коли стоїть статус «готове до відвантаження». Якщо ви бачите, що у вас замовлення обведено, але, наприклад, статус стоїть «збирається», тоді вам потрібно буде звернутися до кладовщика, щоб він змінив статус на «готове до відвантаження». Забороняється категорично в статусі «збирається» відвантажувати замовлення, лише в «готове до відвантаження». В даному випадку наше замовлення якраз готове до відвантаження, і ми так само його відвантажуємо правою клавішею на підставі реалізація, ставимо статус «проведений». Якщо ми поставимо «не проведений», давайте подивимося, натискаємо ОК, у вас буде Так само статус готовий до відвантаження і, в принципі, ну, тобто клієнтові надалі буде світитися це замовлення. Тому на це потрібно буде звертати обов'язково увагу. Давайте покажу. Якщо ви побачили, що, наприклад, у вас ви нечаянно, випадково, ну, тобто поставили інший статус, як ви можете його змінити? Ви просто заходите, стаєте на замовлення, натискаєте ось такий от листочок, заходите в цю ж реалізацію, просто два рази лівою клавішею, і тут, де в нас статус не проведений, ви змінюєте на проведений. І натискаєте ОК. Неоперативно. І у вас статус уже автоматично змінився, відвантажене. І так по всіх замовленнях, які ви будете бачити в ваших виписках.